Я Карина Дорошенко, народилася та виросла в Україні, у мальовничому селищі Недригайлів Сумської області. Я дуже люблю українську природу, її безкраї простори, ріки, моря, ліси та поля. Ми живемо на прекрасній планеті Земля, і всі ми несемо відповідальність за її збереження. Я прагну привернути увагу людей до охорони природи. Проблема екології надзвичайно важлива, адже останнім часом її стан погіршується. Це означає, що всьому прогресивному людству загрожує серйозна небезпека, від якої буде складно уникнути наслідків. Ми не можемо залишатися осторонь, адже байдужість може призвести до негативних результатів. Особливо актуально це сьогодні, коли в Україні триває повномасштабна війна на фоні величезних людських страждань, які принесла війна, проблеми довкілля можуть здаватися другорядними. Але екологи попереджають: рани, завдані містам, селам, лісам, степам і водоймам України, залишаться на десятиліття, а наслідки війни відчума- відчуватимуться навіть після того, як гармати стихнуть. Ця війна може спричинити багато смертей у майбутньому через забруднення води та ґрунтів, через мінування територій. Молодому поколінню хочеться, щоб Україна залишилася однією з найкрасивіших та найчистіших країн Європи. Я закликаю світову екологічну спільноту уважніше стежити за подіями в Україні, адже проблеми екології та зміни клімату – це виклик не однієї країни, а всього світу. Завдання кожного з нас – берегти нашу планету, особливо ту територію, де ми живемо сьогодні і де будуть жити наші діти завтра. Любіть рідну землю, цінуйте її природу, насолоджуйтеся красою довкілля та бережіть його для майбутніх поколінь. Є така земля, де родились ти і я, де в гаях зелених лине Пісня солов'їна, золоті світанки, вечори співанки, цвіт калини, вербів коси, чисті роси, цвіт калини, вербів коси, чисті роси. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Маминих очей лагідне тепло, перший крок і перше слово, пісню колискову, мудрий світ казок та шкільний дзвінок, добрі сильні руки тата треба пам'ятати, добрі сильні руки тата треба пам'ятати. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. На покуті лин вишитий рушник, в них є біль, є наша сутність, наша мудрість. Голову схилю, Бога я молю, прихили Вкраїні неньці благодать свою, прихили Вкраїні неньці благодать свою. Моя земля, Тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю, люблю. Люблю, люблю, люблю.